Чи доходять кошти, виділені з державного бюджету на якісні медичні послуги до буковинців? Таке питання зацікавило голову Національної служби здоров'я України Наталію Гусак. Тому вона приїхала до Чернівців із робочим візитом. Чим закінчилась зустріч із керівниками медичних установ? Далі у сюжеті. Якісна медична допомога чи наживання на здоров'ї буковинців. За перше півріччя Національна служба здоров'я України виплатила на лікування буковинців два мільярди гривень.
Просила журналістів, щоб більше розповідати доступні ліки. І тут у мене знову
Втім, у медичних закладах нашої області продовжують брати кошти за лікування онкології, інсультів та інфарктів, а також ряду інших послуг, які повинні бути безоплатними. Відтак, аби прояснити ситуацію, голова структури зустрілась з керівниками лікарень та головами територіальних громад.
виявилося, що багато з них, будучи навіть власниками цих закладів, вони до кінця не розуміли, за що сплачує Національна служба здоров'я України, чому йому, їм керівники жаліються, що якогось фінансування не вистачає і чому в їхніх лікарнях до цих пір беруть гроші з пацієнтів за лікування, за діагностику, що є неприпустимим порушенням договору з Національною службою здоров'я України.
За словами Наталії Гусак, багато скарг надходить від мешканців обласного центру щодо ненадання допомоги або ж вимагання коштів за послуги.
Ми сьогодні домовилися.
Зокрема, йдеться про Чернівецький діагностичний центр та Чернівецьку обласну клінічну лікарню.
Якщо договір не виконується з іншої сторони, якщо порушується зі сторони закладу, то Національна служба здоров'я України не оплачує за таким договором і також має право розірвати договір або запросити повернення коштів. І що в такому випадку винна не Національна служба здоров'я України, а не ефективний менеджмент, тобто керівник.
А от топ один у рейтингу таких закладів стала Вижницька багатопрофільна лікарня.
А я сьогодні мала можливість послухати, що там не просто хамське відношення до пацієнтів, там зовсім медична допомога не безоплатною є, ка те, яке ми спільно з вами відкривали колись, показували рентген, вони не працюють безоплатно, за словами пацієнтів. І коли я це все з власнику говорила, власник розвів руками і сказав, а що я можу зробити з таким керівником, він мені достався в спадок.
У таких випадках буковинцям радять звертатися на гарячу лінію Національної служби здоров'я України за номером шістнадцять сімдесят сім та повідомляти про кожен із інцидентів. А керівники громад та управління міста Чернівці обіцяли бути більш уважними щодо персоналу медичних закладів області та не допускати подібних порушень надалі. Людмила Труфан, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.